На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник і далі про головні події на цей час. Оборона Маріуполя. Українська артилерія відбила просування російських військ. Мовчання ес бе у. Відомство не розповідає подробиць Іловайської трагедії. Міліція або поліція. Реформу ем ве ес коментують громадяни і експерти. Ніч у зоні АТО пройшла спокійно, але вчора, незважаючи на так звану домовленість про припинення вогню, бойовики нещадно обстрілювали силовиків. Терористами були обстріляні позиції військ зі стрілецької зброї, мінометів, ствольної і реактивної артилерії. Нагадаю, вчора була поширена інформація, що сторони конфлікту відведуть важку артилерію на п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Втім, наразі це робить лише українська армія. Під Маріуполем в районі населеного пункту Комінтернове українська артилерія зірвала подальше просування на південь російських військ і бойовиків. Як повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук, після спроби просування противник перейшов до тактики рейдових дій силами невеликих тактичних підрозділів. Також наголошується, що російські військовослужбовці, які діють на цьому напрямку, переодягнені у так зване місцеве ополчення. Одночасно протягом вчорашнього дня відзначалися бої в районі населеного пункту Новотроїцьке. Російсько-терористичні війська намагалися вийти до Волновахи для подальшого просування на південь. Українські війська їх успішно стримали. Наразі терористи штурмують Авдіївку, щоб дістатися до аеропорту Донецьк. Про це повідомляють очевидці. Зараз місто, яке знаходиться за п'ять кілометрів від обласного центру, перебуває під контролем української армії. Цієї ночі бойовики почали його штурм. У місті чутно вибухи та кулеметні черги. Офіційної інформації про бій наразі немає. Тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я надала Україні перший транш гуманітарної допомоги на суму два з половиною мільйони гривень. Вантаж дозволить забезпечити потреби ста сімдесяти тисяч пацієнтів протягом трьох місяців. Медичне приладдя вже повністю розподілене. В першу чергу допомога вирушає на звільненій території Луганської і Донецької областей, а також туди, де є найбільша кількість переміщених осіб. Це Дніпропетровська, Харківська, Запорізька області та місто Київ.
Триває розслідування Іловайської трагедії, в якій за різними даними загинуло від ста до двохсот українських військовослужбовців. Напередодні по цій справі відбулося друге засідання слідчої комісії Верховної Ради. Комісія ставить за мету з'ясувати точну кількість полеглих, поранених бійців та тих, хто зник безвісти, та головне – знайти винуватців того, що сталося. Деталі в сюжеті Лани Маяковської.
Аби відтворити повну картину подій, що відбувалися під Іловайськом, тимчасова слідча комісія ще на початку вересня направила запити у Генштаб Ем Ве Ес, Міноборони та інші силові структури. Проте, як заявляє голова комісії Андрій Сенченко, у відповідь тиша. На засіданні з усіх запрошених відомств був присутній лише представник Ес Бе У. Але й він на елементарні питання, хто керував операцією в Іловайську та яка загальна кількість жертв утвореного котла, наче грався в забавки. Інформація або таємна, або надіслана в штаб АТО.
Ми знаємо, що вони знялися, знаємо, що вони переїхали, але ми не знаємо, хто давав команду. Ви ж питали, хто давав команду, я сказав, що я не, я не знаю, хто цю команду давав. Я тільки додумувати можу, оскільки е, проводиться розслідування прокуратури відносно командира батальйону, то, напевно, він міг давати так, таку команду. Але я про це сто відсотків не знаю.
На засідання тимчасової слідчої комісії прийшов і безпосередній учасник подій, командир четвертої роти батальйону «Дніпро» Володимир Парасюк. Він здивований, що Ес Бе У замовчує інформацію, оскільки вона де-факто не є таємна. Її постійно перехоплювали російські спецслужби.
Коли ми були в полоні і ми нас вивели до чеченців, ми говоримо про якийсь комутований зв'язок, про захист даних і так далі. Якщо отут рація в чеченця висіла, і по ньому передавали всі частоти наших військових. Ну, у них в росіян отакий от, отака рація з метровою антеною. І він при тому всьому, що там бігає, щоб ніхто не чули, він через спутник зв'язується зі своїми командуванням. Це ми бачили.
Парасюк розповідає, що в Іловайську потрапив у полон через кілька днів після прибуття. Бійці йдуть на смерть. Інших вражень не було.
Ми смертники, казав. Я подзвонив, попрощався з батьками. Я знав, що дорога, напевне, в один кінець.
Незважаючи на перепони силових відомств, голова тимчасової слідчої комісії, народний депутат від «Батьківщини» Андрій Сенченко обіцяє не допустити затягування розслідування.
Я еще раз повторяю, прошу вас незамедлительно ту информацию, которая является секретной, передать э, соответствующим образом в Верховную Раду, чтобы члены комиссии могли ознакомиться. И те вопросы, на которые вам нужно дополнительное время на подготовку, постараться это сделать максимально за завтра-послезавтра, с тем, чтобы мы получили письменные ответы.
За словами того ж таки бійця, українські добровольчі батальйони воювали би за Іловайськ і досі, якби мали потужну броньовану техніку. Однак у них на озброєнні були в основному автомати і гранатомети, в той час як з боку супротивника важка артилерія. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У полоні терористів залишаються сім сотень українських силовиків. До цього числа входять військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії і представники добровольчих батальйонів. Про це заявив начальник головного слідчого управління Ес Бе У Василь Вовк. У той же час до Ес Бе У продовжують надходити заяви про зниклих безвісти людей. Родичі шукають близько тисячі семисот осіб. Наразі триває процес перемовин та визволення українських бійців із заручників. Раніше повідомлялося, що черговий обмін полоненими українськими силовиками і бойовиками запланований на середу. Міліція стане поліцією, а її працівники обов'язково проходитимуть через детектор брехні. Міністр внутрішніх справ оприлюднив проект реформи свого відомства. Про плюси і мінуси міністерських змін дивіться далі в сюжеті.
Міністерство внутрішніх справ чекають суттєві зміни. Очільник відомства Арсен Аваков на своїй сторінці у соціальній мережі презентував проект реформи. Поки що концепцію на розгляд Кабміну не подавали, бо вона потребує суттєвих доопрацювань. Проте загальні риси вже відомі. Під юрисдикцію ем ве ес підпадатимуть Національна поліція, Національна гвардія, Державна міграційна служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій та Державна прикордонна служба.
Міністерство стане органом, який формує і забезпечує державну політику у сферах правоохоронної діяльності, захисту конституційного ладу та територіальної оборони, міграційної діяльності, охорони державного кордону, цивільного захисту населення та пожежно-рятувальної справи.
Отже, міліція стане поліцією, ДАІ об'єднають із патрульною службою, посилиться громадський контроль, а самих співробітників будуть перевіряти на поліграфі. Реакція людей на подібні нововведення неоднозначна.
Само переименование может ничего не поменять, если не поменять суть и качество, э, структуру, э, отношение к работе, отношение к населению.
Тут менять, менять кадры нужно, менять систему нужно, а назвать ее можно как угодно абсолютно.
Ну, люстрацію влаштовувати. Єдине, що вони вже, мабуть, детектор можуть обманути через це. Я не знаю, хай перевіряють майно їхнє.
Перейменування структури – це не більше, ніж витрати на поліграфію, зазначають експерти. І в свою чергу піддають нищівній критиці проект реформи ем ве ес.
Реформа, та, которая сегодня происходит, это но громко названа реформа. По сути, мы говорим об откате в прошлое, когда в милиции были сосредоточены функции паспортного стола и других э, структур.
Чего эм вэ дэ пытается подгрести под себя все эти административные услуги? Ну, потому что это живая копейка. То есть все эти услуги оказываются не просто так, все эти услуги платные, правильно?
Плюс есть еще зачастую скрытая цена.
Експерти схвалюють хіба що ідею створення муніципальної поліції, але категорично проти існування так званої народної міліції на Донбасі. Саме ця структура буде існувати на підконтрольній терористам території, якщо президент підпише закон про особливий статус Донбасу.
Мы говорим о э, незаконных законах, да, антиконституционных законов фактически. Мы говорим о том, что и формируются незаконные подразделения, которые будут выполнять незаконные функции для того, чтобы выполнять незаконные действия.
Проте Петро Порошенко не вбачає у створенні народної міліції порушень.
Що міліція — це означає, що дії цих формувань підпадають під дію закону України про міліцію. Якщо сьогодні ви претендуєте на те, що ви хочете мати статус місцевого самоврядування, у вас мають бути свої підрозділи для проведення боротьби з незаконними формуваннями. Якщо ви з ними не боретеся, ви не маєте права здійснювати там відповідні функції, або це є доказ того, що ви здійснюєте їх неефективно.
Міліція чи поліція, реформа чи замилювання очей перед виборами – все це на папері, а в реальності вже створюються батальйони територіальної оборони, що стають приватними арміями. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Японія відмовила Володимиру Путіну у державному візиті. Прем'єр-міністр країни вранішнього сонця відкликав запрошення президенту Росії через конфлікт в Україні. На це Токіо пішов після поради Сполучених Штатів. За інформацією японської інформаційної агенції, державний візит президента Росії до Японії все ж таки відбудеться і перенесений на весну наступного року чи навіть пізніше. Петро Порошенко і Арсеній Яценюк збирають керівників найбільших банків України. Сьогодні в Нацбанку президент, прем'єр і банкіри обговорюють додаткові заходи, необхідні для відновлення кредитування економіки в нинішніх умовах. Також планується розглянути ситуацію на валютному ринку. Нагадаю, гривня так і лежить на історично мінімальному рівні. Наразі один долар коштує майже п'ятнадцять гривень. На нараду за участі банкірів та керівників держави запрошені також найбільші експортери і імпортери. Гаряча вода у Києві з'явиться лише з початком опалювального сезону. Про це заявив голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачков. Одного мільярду кубометрів газу, який виділив уряд, недостатньо для негайного запуску теплоелектростанцій. На думку Плачкова, опалювальний сезон у житлових будинках Києва розпочнеться після зниження температури навколишнього середовища до восьми градусів, що триматиметься три доби. В об'єктах соціальної інфраструктури гаряча вода з'явиться трохи раніше. Як повідомлялося, без неї залишається наразі третина споживачів «Київенерго». Наразі це остання інформація. Більше в наших наступних випусках. Не прощаємось.